Я створила менталітет під назвою «Окей, і що?».
It's called the okay and mentality.
Він проігнорував ваше текстове повідомлення.
He ignored your text message.
Окей, і що?
Okay, and you um, tried a business and it failed.
Ви спробували створити бізнес, і він провалився.
Okay, and um, they do not find you attractive.
Окей, і що? Вони не вважають вас привабливим.
Okay, and who cares?
Окей, і що? І кого це взагалі хвилює? Ні-ні, реально кого це хвилює?
No, no, who cares?
Чому це така велика справа?
Why is it such a big deal? Listen, most time uh, people like will not find you attractive.
Послухайте, по більшій частині такі люди, ну, не вважатимуть тебе привабливим.
That's normal.
І це нормально.
Uh, people don't have interest anymore.
У людей більше немає інтересу, і це нормально.
That's normal.
Ти зазнав невдачі.
You failed. Oh yeah, means you tried something.
Так, і це означає, що ти спробував щось хороше для тебе.
Do it again. Do it again. And do it again.
Зроби це знову і знову, поки ти не досягнеш успіху.
Until you get it. Until you get it. Do it again. You don't have moments in your life where you can literally look at it and be like, okay, and what does it matter?
Якщо у твоєму житті немає моментів, коли ти можеш буквально дивитися на речі і типу, окей, яке це має значення?
I mean, listen, I do think you guys realize one day we're all not gonna be here anymore.
Слухайте, я надіюсь, що одного разу ви зрозумієте, що ми всі більше не будемо тут.
And isn't that peaceful?
І хіба це вас не заспокоює?
Isn't that so peaceful? The fact that one day we will all not be here anymore.
Факт в тому, що одного дня нас усіх тут більше не буде.
All these people that are laughing at you, are telling you you're stupid, are bullying you, all these things, these people won't be here anymore, and you won't be here anymore.
Всі ці люди, які сміються з тебе, кажуть тобі, що ти дурень, залякують тебе і так далі, цих людей тут більше не буде. І вас тут більше не буде також. Тож ви справді хочете змарнувати своє дорогоцінне життя, свою дорогоцінну енергію, віддаючи її цим людям?
Do you really wanna waste your precious life, your precious energy, giving to those people?
Повірте мені, вони того не варті.
Believe me, they're not worth it.
Давайте вкладемо цю енергію, щоб стати найкращою версією себе.
Let's put this energy to becoming the best version of you.
Давайте з вас викладемо цю енергію в те, щоб опустити цих людей, просто ставши найкращою версією себе.
Let's put this energy to putting these people down by just becoming the best version of you. Realize how weird people are.
Усвідомте, наскільки дивні люди.
Literally.
Мені пощастило, що я могла подорожувати світом.
I have been very lucky to be able to travel the world. I've traveled to many countries.
Я побувала у багатьох країнах.
I've met lots of people, lots of cultures, different people.
Я зустріла багато людей, багато культур, різних людей.
I genuinely love people.
Я щиро люблю людей.
I think they're amazing.
Я вважаю, що вони дивовижні, але в кожній людині, яку я коли-небудь зустрічала, у всіх було щось дивне.
But every single person that I've ever met, everyone had something weird about them, a weird quirk, like all these weird little things.
Типу дивна примха, ну, всі ці дивакуваті дрібниці.
And I think that's beautiful.
І це прекрасно. Я думаю, що у сьогоденні із соціальними мережами ми трохи забули, які справжні люди насправді.
I think in today's day and age with social media, we kind of forgot how real people really are. I mean, if you look at Instagram, everybody's so upright and so perfect and, you know, all these images, but people are weird.
Я маю на увазі, що якщо ви подивитесь на Інстаграм, то всі такі напружені, всі такі ідеальні, і всі ці зображення ідеальні. Але люди дивакуваті.
People have insecurities.
У людей є невпевненість, деякі дивно сміються, деякі дивно говорять.
People um, talk in a weird way. People talk in a weird way.
І це так круто!
Amazing. These are humans.
Це люди, і це так дивовижно.
This is amazing.
І якби ви справді пішли зустріли людей, поговорили з людьми, поговорили зі старшими, з молодшими, ви б зрозуміли, що всі такі різні, всі по-різному мислять, і це так класно.
If you would actually go out and meet people and talk to people, talk to older people, talk to younger people, you would realize how everybody's so different in their thinking. And that's so beautiful. People I meet, the more I realize, oh wow, everybody's a little traumatized.
Чим більше я зустрічала людей, тим більше розуміла, що всі ми трохи травмовані.
Oh, they, these people also have issues from their childhood and everything.
Ці люди також мають проблеми з дитинства, і я не одна така.
I'm not the only one, you know? So I think just, you know, yeah, meet people, sign up to classes, sign up to dance classes, sign up anywhere and meet other people.
Тож я думаю, що потрібно просто знайомитись з людьми. Запишіться на заняття з танців, запишіться будь-куди, але запишіться. І просто знайомтесь з людьми.
And you will see those people are just exactly like you.
І ви побачите, що ці люди такі ж, як і ви.
Another thing is, if you are insecure, do not have social media or limit your use much.
Якщо ви не дуже впевнені в собі, якомога менше користуйтеся соціальними мережами.
I'm gonna explain to you why.
Зараз поясню чому.
Listen, Um, I watched this TED Talk, and it was basically about this woman who was talking about uh, Cuba and how the dance culture in Cuba is.
Раніше я дивилася розмови TED, і тоді в основному мова йшла про жінку, яка розповідала про Кубу і про танцювальну культуру в Кубі.
And she basically said in Cuba they don't have commercial.
І вона сказала, що у Кубі немає реклами.
So they don't see the uh, normal social beauty that we see on the daily, that we see on Instagram, that we see uh, on everything.
Тому вони не бачать нормальної соціальної краси, яку ми бачимо щодня, яку ми бачимо в Інстаграмі, яку ми бачимо будь-де.
They don't have billboards like that, right?
У них немає таких рекламних щитів. Тому в Кубі жінка, якій вісімдесят років, думає, що вона красива і дивовижна, і вона все ще може так плавно рухати стегнами.
So in Cuba, a woman that's eighty thinks she's beautiful and thinks she's amazing, and she can still move her hips like that. And she's confident in herself because she doesn't get shown images of how she's supposed to look, you know.
І вона впевнена в собі, тому що в неї немає зображень про те, як вона має виглядати. Розумієте?
Social media is literally
Соціальні мережі – це... це буквально... це буквально погано.
so bad for that. Like, so bad.
Ну прям погано. Вони провокують вас бути невпевненим у своїй зовнішності.
If you're insecure about your looks, do not watch these filtered people.
Тому не дивіться на цих відфільтрованих людей, не дивіться на цих моделей.
Do not watch these models. Listen, some of them are genuinely extremely gorgeous, you know, but do not look at them because it's gonna drain you.
Слухайте, деякі з них справді по-справжньому надзвичайно розкішні. Це чудово, але не дивіться на них, тому що це виснажить вас.
It's gonna make you even feel worse about yourself.
Це змусить вас навіть почуватися гірше щодо себе.
For me, I'm not even on social media at all.
Навіть я не в соціальних мережах. Я публікую пости, публікую відео, але я ніколи не переглядаю облікові записи, які я роблю.
I post my stuff, I post my videos, I never watch any accounts. I do not look at comments. I, I don't do anything.
Я не дивлюсь акаунти і не читаю коментарі.
I post, I leave.
Я нічого не роблю.
I don't watch any TikTok videos.
Я запостила, я вийшла.
I don't do anything.
Тому що мені потрібно захистити своє психічне здоров'я.
Because I need to protect my mental health. I do not like social media.
Я не люблю соціальні мережі.
I never liked social media.
Мені ніколи не подобалися соціальні мережі.
Um, I do watch YouTube, uh, self-development videos, um, I listen to podcasts.
Я люблю дивитися відео на YouTube для саморозвитку, слухати подкасти. Мені подобаються ці речі.
I like these things.
Але дивитися на знаменитостей, дивитись на них або як живуть інші люди і тому подібне.
But to actually go ahead and look at celebrities, look at people living a lifestyle and things like that.
Ні, навіщо?
No, why?
Навіщо?
Why?
Це мене повністю виснажує.
It's gonna drain you completely.
Почніть усвідомлювати, що ви не такі вже й важливі.
Start realizing that you're not that important.
Не мати нічого важливого – це найдивовижніша річ, яка коли-небудь була.
Literally. Being not that important is the most amazing thing ever. It gives you freedom.
Це дає вам свободу. Це дозволяє вам робити все, що ви хочете робити, все, що вам подобається.
It allows you to do whatever you want to do that you feel is good and best for you.
І це найкраще для вас.
Okay?
Послухайте мене.
Listen to me.
У людей багато-багато проблем, про які ви навіть не знаєте.
People have lots and lots of problems. You guys don't even know.
Люди буквально, вони, вони все ще висмоктують свої травми, вони все ще зациклені на багатьох речах.
People are literally, they're, they're, they're still stuck in their traumas. They're still stuck in so many things.
Люди просто не зцілені.
People are not healed. They, they have, uh, they have so many things that they're still worrying about today.
У них є так багато речей, про які вони все ще хвилюються. І ви – це найменша їхня проблема.
You are the least of their problems, you know? Even me, I'm a public figure.
Навіть я, публічна особа. Люди можуть дивитися на мене, дивитися мої відео, вони слухають мої поради.
People might look at me, look at my videos, they listen to my advices, but when they go in bed, uh, in the night, they think about their own problems.
Але коли вони йдуть лягати спати, вони думають про власні проблеми, розумієте?
You know, they think about what do I have to get done?
Вони думають про те, що їм робити.
I have to do this tomorrow, blah, blah.
Вони не думають про те, що, боже мій, що ж зараз робить Ліз?
They don't think, oh my God, what is the little Liz doing? No, nobody thinks I'm not that important.
Ніхто так не думає. Я не наскільки вже й важлива. Але це й чудово, тому що я не хочу бути такою важливою.
That's amazing because I don't want to be that important, literally. I want people to focus on themselves, and that should give them more confidence, because anything you do really isn't embarrassing, because people don't really think about it and they don't really think about you, you know.
Я буквально хочу, щоб люди зосереджувалися на собі. І це повинно додавати їм більше впевненості. Тому що все, що ви робите, насправді не викликає збентеження, тому що люди насправді не думають про це і вони не думають про вас. Ви ж думаєте про себе, і вони також думають про себе.
Um, you are thinking about you. They are thinking about them.
Ось і все.
That's it. Love yourself uh, in the process.
Любіть себе в процесі роботи.
Listen, when I say create a better version of yourself, doesn't mean we have to hate this version, okay?
Послухайте, коли я кажу, що створіть цю кращу версію себе, це не означає, що ми повинні ненавидити цю версію. У мене є цілі, яких я намагаюся досягти, і я їх досягну.
I have goals that I'm trying to reach and that I'm going to reach. But right now, do I love Liz right now?
Але зараз я люблю саме цю Ліз, тому що вона чудова.
Because she is amazing. Liz gets up every single day, working very hard for her goals and dreams, trying every single day.
Ліз встає щодня. Вона наполегливо працює над досягненнями своїх цілей і мрій.
And yeah, she has bad days some days, but you know what?
Старається кожного дня, і іноді бувають погані дні. Але знаєте що?
It doesn't matter because she always comes out on top of it.
Це не має значення, тому що вона завжди виходить на вершину.
You try to break her, nope, she comes back again.
Спробуйте зламати її, вона все одно підніметься.
I'm like a cockroach.
Я як тарган.
You try to kill it, but she comes back multiplied, you know?
Намагаєшся вбити його, але вона повертається розмноженою.
You can't get rid of me.
Від мене не позбудешся. Це проблема.
That's the issue. You can't.
Це нереально, тому що у мене голод, і я хочу виграти, і я збираюся виграти.
Because I have this hunger and I wanna win and I'm going to win. So Liz right now, she's amazing.
Тож Ліз, яка зараз, вона чудова, і я її люблю.
I love her so, so, so much.
Дуже сильно люблю.
And I tell myself that.
І я кажу собі, що ти неймовірна, ти красива, я пишаюся тобою.
I tell myself, you're amazing, you're beautiful, I'm proud of you.
Кожного дня, коли я дивлюся в дзеркало, коли доглядаю за шкірою, я дивлюся на своє обличчя і кажу: «Вау, у тебе такі гарні очі, у тебе таке гарне волосся, в тебе такі гарні губи, у тебе такі гарні зуби».
Every single day when I look in the mirror, when I do my skincare, I go over my face. I'm like, wow, you have some beautiful eyes, you have beautiful hair, you have beautiful lips, you have beautiful teeth.
Я кажу це собі.
I say that to myself. And then I go on to say, I'm proud of you, you have accomplished so much, you're trying, like every single thing that I have done, that I look like that, I, I just say it to myself.
А потім я йду сказати, що я пишаюсь тобою. Ти так багато досягла, ти стараєшся. Я дякую їй за все, що зробила. Все, що я маю, я маю завдяки їй. І я просто кажу це собі. Я буквально обіймаю себе і кажу собі, ти чудова.
I literally grab myself, I hug myself, I, I say, you're amazing. Like, I talk to myself.
Я просто розмовляю з собою.
And you know, like when I uh, make that video of talking to myself in the mirror and saying that I'm mesmerizing, that I'm beautiful, some of my followers said, Liz, I love you, but this is cringy.
І знаєте що? Коли я знімаю відео, де розмовляю сама з собою в дзеркало і кажу, що я чарівна, що я красива, деякі з моїх підписників пишуть: «Ліз, я люблю тебе, але це крінж». І я просто хочу запитати, чому це крінж?
And I just wanna say to them, why is it cringy?
Ми говоримо так з нашими друзями, з нашою сім'єю, з нашим коханням.
We talk like this to our friends, to our family, to our lover. But talking to you like that is cringy?
Але розмовляти так з собою – це крінж?
Why?
Чому?
Why?
Чому? Якщо ти не хочеш дивитися собі в очі і говорити собі, який ти чудовий, який ти класний, який ти красивий, як ти пишаєшся собою, ти не зможеш прийняти ці компліменти чи любов від когось іншого.
If you are not willing to look yourself in the eye and tell yourself how amazing you are, how beautiful, how mesmerizing, how proud you are of yourself, you will not be able to accept those compliments or, or love from somebody else, because you cannot even say it to yourself.
Тому що ти навіть не можеш це сказати собі. Послухайте мене, наступного разу, коли ви підете на будь-яку зустріч, чи в школу, чи на побачення, неважливо.
Listen to me. Next time you walk into any meeting, into any presentation, you have for school, into a date, whatever, you walk into that place like you own the place.
Заходьте в це місце, ніби ви є власником цього місця. В прямому сенсі.
Literally.
Ви боїтесь цієї співбесіди?
You're scared for that job interview? Why did they choose you to come in?
Чому тоді вони вибрали саме вас, щоб прийти?
If you were not qualified, you would not be called to come in, okay?
Якби ви не були кваліфіковані, вас не покликали б туди.
You're scared to do that presentation in front of people?
Ви боїтесь виступати чи презентувати щось на очах у людей?
These people are there to listen to what you're saying.
Ці люди тут для того, щоб слухати, що ти говориш.
You have the time to speak your mind.
У тебе є час висловити свою думку.
It's a form of respect they have for you.
І це форма поваги, яку вони відчувають до тебе. Ти боїшся піти на це побачення?
You're scared to go on that date? Think about it.
Подумай про те, чи подобається тобі ця людина, чи достатньо вона хороша для тебе.
Do I even like this person? Are they even good enough? Why are you going on that date thinking like, oh, I hope they like me?
Чому ти йдеш на це побачення і думаєш, о, я сподіваюся, що я їм сподобаюсь?
No, no, no. Do you like them?
Ні-ні-ні.
Do you like them?
Вони повинні тобі подобатись.
Чи цікаво, чи цінно те, що вони кажуть?
Is what they are saying valuable? Is it interesting? If it's not, hey, just leave.
Якщо це не так, просто покинь. Інший хлопець, інша дівчина, вони прийдуть.
Another guy, another girl will come. You deserve to have a good life.
Ти заслуговуєш на гарне життя.
You deserve to have a great life.
Ти заслуговуєш на чудове життя.
You deserve whatever that means to you.
Ти заслуговуєш, і що б це не значило для тебе.
You know, some people, they just want a normal, stable life, and that is good for them, and that is amazing.
Деякі люди, вони просто хочуть нормального, стабільного життя. І це добре для них. І це чудово. Це чудово.
That is amazing.
Але якщо ти хочеш більше, ти заслуговуєш на більше.
If you want more, you deserve more.
Все, чого ти хочеш, ти можеш отримати.
Anything you want, you can get.
Все, що вже зробив хтось інший, ти можеш зробити також.
Anything somebody else already has done, you can do as well. Even when it hasn't been done before, you can be the first one to do it.
Навіть якщо це було зроблено задовго до тебе, і ти не перший. Ти можеш це зробити.
You can do things.
Ти можеш робити те, що вже існує, те, що вже сталося.
Things exist. Things already happen.
Якщо це можливо для інших людей, це можливо і для тебе.
If it's possible for other people, it's possible for you. You need to prove yourself to anyone or anything.
Вам не потрібно доводити щось будь-кому чи будь-чому.
If you, what you're trying to do is a good thing, if you have good intentions,
Якщо те, що ви намагаєтесь зробити, це добре, якщо у вас є добрі наміри, цього достатньо.
good enough. Good enough.
Достатньо.
Listen to me. People come from different backgrounds, different parents, different cultures, were live in different neighborhoods.
Послухайте мене, люди з різного середовища, з різними батьками, з різними культурами, виросли в різних районах.
They will not understand you, and they do not have to understand you.
Вони не розумітимуть вас, і вони не повинні.
They don't.
Не повинні.
If you are looking for validation from your parents, uh, from your friends, from, uh, whoever outside to give you validation and say to you, hey, listen, you are amazing, or your idea is amazing.
Якщо ви шукаєте одобрення від своїх батьків, від своїх друзів чи від будь-кого іншого, щоб вони дали вам одобрення і сказали «Ей, послухай, ти чудовий» або «Твоя ідея чудова».
If you are looking for that, you will not get what you want.
Якщо ти шукаєш саме це, то ти не отримаєш того, чого хочеш. Тому що люди цього не розуміють.
Because people do not understand it.
Бачення було не для них, тому вони цього й не розуміють, бо воно дане тобі.
The vision was not for them, so they don't understand it. It was given to you. So when something is given to you and you want it bad enough, you do not listen to, you don't, you don't need to hear that.
Тому, коли тобі щось дають і ти цього дуже хочеш, ти не слухай. Тобі не потрібно чути. Тобі не потрібно ось це «О, окей, вони не одобрили, тож тепер я можу це не робити».
You don't need to be like, okay, they didn't do so now I can do it. No.
Ні.
The fact that you think it's good and you think that you have good intention will be enough to accomplish what you want to accomplish.
Того факту, що ви вважаєте, що це добре, і ви думаєте, що у вас є добрі наміри, буде достатньо, щоб досягти того, що ви хочете досягти.
You will not need to hear it from anyone.
Вам не потрібно буде чути це ні від кого іншого.
The point where I became really successful was when my back was against the wall.
Момент, коли я стала справді успішною, коли я буквально стояла спиною до стіни, і моя сім'я була проти мене, вони сказали мені: «Слухай, ти це такий сором, ти просто соромиш нас».
My whole family was literally against me and said, listen, you're, this is so embarrassing. You're just embarrassing us, right?
А потім я подумала, що мені все одно.
And then I was like, I do not care then. Then I'm gonna go a hundred percent for it because I know I have good intention.
Тому що я стопроцентово знала, що маю добрі наміри.
I'm not doing anything wrong.
І саме тоді я справді, справді стала успішною.
And that's when I actually really, really became successful. And right now, funny enough, this is not embarrassing anymore.
І зараз це вже не соромно. Це те, чим можна пишатися, за що можна радіти.
And this is something to be proud of, to be celebrated.
Тому що люди приходять лише тоді, коли ти досягаєш успіху.
Because people only come when you are successful.
І тоді вони такі: «О, вау, ми знали, що ти можеш це зробити», розумієте?
Then they're like, oh, wow, we knew you could do it, you know?
Але це просто життя.
But that's just life.
І я повинна була прийняти це.
And I have to accept that, and I do not care about that.
Мені байдуже, але так воно і є.
But that's how it is.
Усвідомте, що ви нічого не знаєте.
Realize that you know nothing.
Я думаю, що змиритися з тим фактом, що ми всі не знаємо все, це круто.
I think coming to terms with the fact that we all don't know anything is amazing, literally.
Круто та дивовижно в буквальному сенсі.
Because the more that I realize that I know nothing, the more I'm willing to learn.
Тому що чим більше я розумію, що щось не знаю, тим більше я готова вчитися.
And I think knowledge is beautiful.
І я вважаю, що знання – це прекрасно.
See, when I meet people, I literally love to let them talk.
Коли я зустрічаю людей, мені подобається дозволяти їм говорити.
Я була тією людиною, яка перебивала, вставляючи словечки типу «да-да» або «точно-точно», коли вони говорять.
I used to be the kind of person that would interrupt or be like, yeah, yeah, whatever, or like, yeah, yeah. Like when they're talking, like, exactly, yeah, yeah, give them reassurance constantly.
Я постійно піддакувала і заспокоювала їх.
But now I'm just looking at them and I let them talk.
Але зараз я просто дивлюся на них і дозволяю їм говорити. Тому що, перш за все, мені не потрібно їх заспокоювати.
Because first of all, I do not need to give them reassurance, reassurance for what they're saying.
Заспокоювати за те, що вони говорять.
If what they're saying is valuable, they will say it without me saying yes, yes.
Якщо те, що вони говорять, є цінним, вони скажуть це без мене.
O-, Obviously, I nod a little bit, but I don't say it anymore, you know?
І я просто кивну головою. Але більше не перебиваю.
As well, I actually listen to what they're saying.
І тепер я просто слухаю те, що вони говорять.
I'm, I'm not just listening to react.
Я не слухаю, щоб відреагувати. Я слухаю, щоб їх почути.
I actually wanna hear what they're saying. And I wanna think about, okay, what is it that they just said to me, you know?
І я хочу вдуматись в те, що вони щойно сказали мені.
I think it's really important to listen to people.
Я думаю, що це дуже важливо слухати людей, які можуть тебе навчити прекрасним речам.
People can teach you beautiful things. I have had conversations with doctors, with, with, um, people that work in, uh, retail, uh, people that work in
Я мала багато розмов з лікарями, з людьми, які працюють на роздрібній торгівлі, з людьми, які працюють і... Взагалі, у мене були найпрекрасніші розмови з людьми.
all over.
І я дізналась стільки речей, що це божевільно.
I've had the most beautiful conversations with people, and I have learned so many things.
Ви обов'язково навчитесь чомусь новому, якщо ви справді готові їх слухати.
It's insane. You're only gonna learn if you're willing to listen to them. And if you actually believe that what another person teaches you can be valuable and that you don't know it all.
І якщо ви справді вірите, що те, чому вас навчає інша людина, може бути цінним.
And I will, I will never know it all.
Звісно, ви ніколи не будете знати все, я також не дізнаюся всього. Ніколи.
Never. I listened to this meditation and it had a saying which is basically the universe always provides.
Я слухала одну медитацію, і у ній була приказка, яка гласить «Всесвіт завжди дає».
I replace that with God always provides.
Я заміню це на «Бог завжди дає».
It's the most beautiful affirmation that I have been repeating to myself lately.
Це найпрекрасніше твердження, яке я повторювала собі останнім часом.
Whatever happens, I say in my head, God always provides.
Що б не сталося, я завжди промовляю це в своїй голові «Бог завжди дає».
If I can tell you guys one thing in my life, when I needed something, when I needed somebody to leave my life that was negative, when I needed protection, when I asked God, God has always delivered.
Я можу сказати вам одну річ. Коли мені потрібно було щось, коли мені потрібно було, щоб хтось залишив моє життя, коли я потребувала захисту, і я просила Бога, Бог завжди доставляв.
There was not a time that God has failed me, ever, ever.
Не було моменту, коли Бог мене підводив. Не було.
So for me, I live my life thinking when somebody is removed out of my life and it hurts me, I think it's okay because God provides.
Тому я проживаю своє життя з думками, що коли хтось іде з мого життя і це завдає мені болю, я кажу собі, що це нормально, тому що Бог дає. Бог знає, що він робить.
God knows what he's doing. He has a better plan for me.
У нього є найкращий план для мене.
I was meant to be successful.
Я мала бути успішною. Я була призначена для величі.
I was meant for greatness. So whatever he does is for my greatness.
То що б він не робив, це для моєї величі.
It's not to sabotage me.
Це не для того, щоб саботувати мене. Він намагається забезпечити мене і намагається допомогти мені, тому я дозволяю йому.
He's trying to provide for me and trying to help me. So whatever it is, I allow him. Please help me.
Будь ласка, допоможи мені.
You know? I thank him for every single thing.
Я дякую йому за все.
Every single thing I am thanking God when I go to bed, even if I had a bad day, because that bad day to teach me something.
За все. Я дякую Богу. Я дякую йому, коли лягаю спати, навіть якщо у мене був поганий день. Тому що той поганий день навчив мене чомусь.
There are no bad days, honestly.
Немає поганих днів.
I, I listened to, uh, I heard this in a movie, uh, Bulletproof, and it basically had a quote which was, there is no good or bad, there's just fate.
Чесно кажучи, я чула це в фільмі «Пуленепробивний», і в основному в ньому була цитата, у якій було те, що немає нічого хорошого чи поганого, є просто доля. Немає нічого хорошого чи поганого, є просто доля.
There is no good or bad, there's just fate.
Все, що зараз відбувається у вашому житті, мало статися, щоб буквально поставити вас до точки, де ви зараз.
Anything that happens in your life is meant to happen, to literally put you to a point where you are now. And that's it.
Ось і все. Це було не добре і не погано, це просто мало статися.
It was not good, it was not bad, it was meant to happen. And living like that is easier.
Живеться набагато легше.
But knowing that God always provides and I will always be good because God has my back makes me powerful.
Особливо, коли ти знаєш, що Бог завжди дає, і я завжди буду вдячна, тому що Бог мене підтримує і робить мене сильною. Дуже дякую за перегляд, друзі, сподіваюся, вам сподобалося відео.
Thank you so much for watching, guys. I hope you guys enjoyed the video. Um, and yeah, I'll see you guys in the next video.
Ну, побачимось у наступному відео.
I love you so much.
Я вас дуже люблю.